Всім доброго дня. Сьогодні у нас 5 червня. І моїм курчаткам сьогодні 2 місяці. Ось так вони зараз виглядають. Так займають уже таку площу. Ну, приміщення залишилось те саме. Значить, про що буде сьогодні відео? Відео буде сьогодні про корм, бо я, вважайте, днів 15, тижня два не виходив, не знімав відео, ну, бо воно було фактично там одне те саме. Значить, відео буде про те, чим годую зараз, чим пою, що п'ють курчатка. І зважимо, як завжди, зважимо. Виберемо пару курчат, зважимо, подивимося, яку вагу вони вже набрали. Дивіться, який гарний півничок. Так, ну і підіб'ю я підсумки по витратам. Наскільки з'їли, наскільки випили мої 200 курчаток. До речі, потерь не було за ці 2 тижні жодного курчатки. Так, ну кому цікаво, залишайтесь і передивляйтесь далі відео. Значить, з останнього відео пройшло уже, то було відео за 10 число, за 10 травня, так що пройшло вже 20, 25 днів. Значить, що у нас по кормам? Комбікорм вони закінчили у мене їсти. От, грубо кажучи, позавчора вже закінчили їсти курчатка комбікорм. І я повністю перейшов на свій комбікорм. Хто хоче, може зайти і передивитися мої відео. Є відео в розділі про курей, як я роблю, та і про курчат в якійсь серії я показував, як роблю комбікорм. Так що вже курчатка мої їдять наш домашній комбікорм. Значить, що курчатка п'ють? А п'ють курчатка вже не просто водичку, а п'ють такий вітамінний препарат, як називається Чіктонік. Я теж показував у прошлому відео, там розпаковка, це іспанський препарат. В ньому і вітаміни, і амінокислоти, ну, в общем, там повний набір і для птиці, і для худоби. Значить, все-все-все, що необхідне, особливо коли у вас птиця закрита, ось як у мене.
Тому чиктонік. Даю я його постійно. Оце буде він отут у мене в цих поїлках постійно до кінця життя цих курчат. Отак. Даю я його, значить, один кубик на літру водички. Тому що курчата закриті, ви самі бачите, що курчата не на вигулі. Така кількість не може бути на вигулі, тому що вони і мені шкоди нароблять на городі, і сусідам, ну, в общем, самі розумієте. Ось я вам просто покажу, що за ці 25 днів вони зробили із загородки, бачите? Все, тут рослинності нема. Пустеля. Оце вам таке. Значить, що по зеленим кормам? Зараз такі дощі йшли повно, можна косити, де там молоденька травка. Я ще ось беру у людей, бачите, коситься газон, газонна травка. І ось привіз я в той четвер, бачите, таку травку, два мішка цієї трави. І висипаю їм. Висипаю, дивіться, вони її розгрібають, отак, отака площа виходить. Вони її розгребли, вона собі підсихає, навіть коли вже нема там, чи я забув, от у них є, вони тут і грибуться, і дзьобають, і цю зелену травку вже висушену. Ось вчора обкошував двір. Дивіться, бачите? Обкошував двір. Ось така лежить травичка, теж кидаю. О, вони дуже теж люблять погребтися в цій травичці. От зараз візьму пучечок, покажу, як вони біжать. Тому що курчатка закриті. О, дивіться, вони вже збігаються. Вже чують, що я грибу, і збігаються до загородки, да? Ципуні, а ну, тримайте. Отак, раз. Вона вже теж, вона вже за день зараз така жара, вона підсихає. Ну нічого, є їм чим забавлятися, вони щось там вибирають, бачите. Кожен для себе щось знайде. Тому цю травку я її згребу і кину їм в загородку, вони її перетрощать і перетворять На таку суху, суху подстілочку, яка потім піде в землю. Так, розповів, що і як, самостійно вони вже заходять, виходять. Значить, насчет тої травки газонної, якщо хтось надумає, значить, дивіться, питайте у хазяїв, чи не кроплена вона, тому що кроплять і від бактеріальних хвороб, і від шкідників можуть кропити, тому краще тоді там почекати скільки днів, там, ну, тиждень-два, і тоді її брати. І ще за ту травку, значить, її треба безпосередньо грузити, як ви вже там везете її додому. Не набивати її мішки зарані, тому що вона згорить буквально за 2 години, за 3 у мішках ви будете викидати вже гарячу і таку вже коричневу смердючу траву. Тому з цим обережно, вона дуже сочна, бо поливається. Оце таке. Так, ну що, зараз зважимо курча. Курча там 2 місяці. Зараз виставлю ваги, вловлю пару курчаток і поважимо, подивимося, скільки ж вони набрали за це время. Ну, ось такого красавця я піймав півничка. Значить, зараз, правда, ящичок без кришки, щоб не було як в прошлий раз. Зараз я його попробую сюди всадити і подивимося ми. Тихо, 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 маленький, тихо, тихо, тихо. Отако. О, диви, все, зараз все буде добре. Так, дивимося, зараз він заспокоїться, я приберу руку. Так, кіло 160. Ну, набрали 350 грам набрав. Набрали курчата, бачите? Так, іди. Так, зараз ще якогось піймаємо. Не хочеш, голошийчик? А ну-ка. Так, хто у нас тут ще? А ось гляньте, який чубатенький. Чубатенький півничок. Идем. Залазь. Так, у нас тут нолик. Залазь. Залазь, залазь, маленький, отако. Залазь, сідай, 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 сідай. Сідай. Так. Я потихеньку буду прибирати руку і дивимося на наші ваги. Ну, так само, бачите, кіло 170, 350 грам набрали. В 2 місяці кіло 150, кіло 170. Ну, не буду я їх далі мучать. 350 грам ще набрали за останні, грубо кажучи, 3 тижні.
На рахунок випойки, не нехтуйте, не нехтуйте випойками. Будь ласочка, бо я, значить, хотів перевести їх уже, оце ж до 2 місяців. Хотів перевести через кожні 15 днів, дати випойку від кокцидіозу. І не дав через 10 днів, і вже доходило до 15-го дня, вже пора було давати випойку, і я замітив кров у помьоті, прямо на вулиці така була ляпка з кров'ю. Тому знову перейшов на 10 днів. Кожні 10 днів ставлю випойку, ставлю солікокс від кокцидіозу. Тому з цим краще не гратися, не балуватися, бо я ж кажу, що те курча, яке вже захворіло, ви його вже 90%, що ви його не врятуєте. Так, ну а зараз перейдемо до підрахунків. Підрахунків, скільки за 2 місяці мої курчатка, скільки витратили на себе їжі, випойки і комбікорму. Нарешті, до речі, комбікорм уже закінчився, бо там не маленька така сума виходить. Ну, але ж він дає свій результат. Я ніколи не вважав, що комбікорм — це щось лишнє, що не треба його давати. Він працює, працює реально. Птиця здорова на ньому, птиця росте, якраз коли їй це потрібно. Ну, підводимо підсумки. Значить, дивіться, за ці 25 днів з'їли вони у мене комбікорму Пуріна 80 кг. 26 гривень за 1 кг виходить 2080 гривень. Комбікорм домашній з'їли. Геть не хіло, геть не мало. 300 кг. Я закруглив, він у мене виходив там 9 гривень кілограм. Ну, я, щоб легше рахувати, порахував його вже, бо все там подорожчало, 10 гривень за 1 кілограм. Значить, вийшло, що за ці 25 днів з'їли на 3000 гривень мого домашнього комбікорму. Так, випойка Солікокс. Випили вони дві випойки за це время було, і випили вони у мене 200 мл. Значить, грубо 200 грам. Так? Так як я беру не в ветаптеки там по цими ампулками по 1 мл або на розлів там шприциками, то я рахував уже ці випойки рахував по своїй ціні. Значить, мені літрова банка солікоксу вийшла 650 гривень. Ну, це вже з доставкою, бо вона там 620, 30 гривень на доставку я додав, 650 гривень. Значить, випили 200 мл, Це вийшло 130 гривень на випойку. То і того, значить, за ці 25 днів вони з'їли і випили у мене на 5200 гривень. Тепер, значить, попереднє у нас було за 40 днів 6400 гривень вони з'їли і випили. За ці 25 днів 5200 гривень. В итогі за 2 місяці 200 курчат. Ось бачите, у мене з'їли, випили на 11 600 гривень. Ну, можна перерахувати, кому цікаво, можете перерахувати на свої там 20 курчат, 10 курчат, 50 там і так далі. Ну, ось так, ось такі підрахунки, такі висновки. Ну, кому сподобалось, підписуйтесь, лайкайте. Всім до побачення. Значить, наступне відео. Я думаю, що вже зніму десь через місяць, як нічого такого екстраординарного не буде, то покажу вам через місяць вже, що там, як себе ведуть наші курчата. Всім до побачення.